Сьогодні ми вам показуємо, по-перше, що нам потрібно для купання, що знаходиться в нашій оцій чарівній сумочці.
Да, зараз Юля продемонструє. Ми ж обіцяли розказати дещо про загартування. Тож поїхали. Обов'язково те, на що ми будемо класти речі.
Це у нас пакет. Звичайний мусорний.
Сміттєвий, да?
<laughs>
На що ми будемо вставати, щоб перезуватися? Це у нас що будуть тапки.
А це у нас взуття. Для цього нам потрібні звичайні шльопанці.
Далі бажано якісь великі рушники. Це не рушники, Юля, не пали всю контору.
Це рушник один. Рушник два у мене сьогодні зверху.
Ну і, звісно, той одяг,
Ну і купальні труси і купальник залишився.
да, в якому безпосередньо ми будемо купатися.
І все.
Якось так.
Що, поїхали?
А трішечки пізніше ми розповімо, чому ми купаємося вночі. Да?
Розповімо. <laughs> Все.
Передягаємося.